Всім привіт! Сьогодні ми з вами повернемося знову до дитячих товарів. Ну, це не настільки дитячий товар, скільки товар для батьків, але все одно пов'язаний з дитиною. Саме це кріплення, безпечні кріплення для комодів, для шаф, тобто безпекова система дитини. Замовляла я на сайті AliExpress, вартість складала 3 долари 30 центів. Ну, в принципі, я так і замовила, трошечки була знижка невеличка, це 3 долари 23 центи. Ну, вважайте, що взяла точно за таку вартість. Прийшло воно до мене запаковано попередньо в пакет доставки AliExpress і ось таке пакування, яке ви бачите зараз. Замовила я його дуже давно, але хотіла випробувати і тому пізніше знімаю для вас огляд, тому вже такий пакет не дуже презентабельний, адже вже він побував в руках дитини і ну, що маємо, то вже маємо. Замовляла я ці кліпси в такому сірому тоні. Подивіться, ось такі вони. В сірому тоні є ще оливковий варіант. І іншого характеру є кліпси блакитні і, якщо не помиляюсь, білі. Але це зовсім інший варіант, а саме в такій комплектації це сірий і оливковий. Я замовила стандартний сірий колір. Замовила три штучки. Одну вже я прикріпила, щоб спробувати, тому у мене зараз тут є лише дві. Взагалі, ви можете замовити від однієї до чотирьох. 1, 3 і 4. Чомусь дві не йде в комплекті. Замовила, чесно кажучи, три для проби. Одну якось було замовляти не дуже, а замовила три для проби і дуже задоволена ними. По-перше, хочу сказати, що вони абсолютно безпечні для дитини. Немає ніяких гострих кутів, нічого абсолютно. Дуже зручні для дверей шафи, купе. Вона абсолютно гнеться, ви можете прикріпляти, і шафа ваша буде їздити. Ну, чудово. Я використовую поки що для комоду. Так само кришечка, вона крутиться на 360 градусів, тобто ви можете прикріпити, як вам буде зручно. Клеєва основа дуже міцна. Ну, вже користуємося ми місяць, це точно, якщо не два, такою кліпсою. І дитина її не відірвала, хоча крутила в руках, прямо на комоді. Не відірвала, дуже міцно клеїться. Знімається ось таким чином.
Це клеїться на комод, а це закривається. Дуже зручно, швидко, дитина не відкриє, тому що вона ще не може своїми пальчиками, по-перше, зробити такий жест, а по-друге, щоб силу прикласти настільки, що можна було відкрити. Ну, моя може її закрити, і то не до кінця, але відкрити ні. Дуже хороший матеріал, якість. В принципі, дуже рекомендую до покупки і хотілося б вам показати, як ж насправді вони виглядають вже в прикріпленому стані. Тому пізніше ми перемістимося на іншу локацію, і я вам покажу їх вже на комоді, яким чином вони працюють, як вони взагалі виглядають. Ну, дуже гарно. Плюс ви можете помити абсолютно безпечно, не лопне вона, вона дуже гнучка така, тобто можна не переживати, що щось може трапитися, коли ви вийдете з кімнати і боятися, що дитина якось може її пошкодити. Тому дивимося, як воно буде виглядати зараз на комоді. Ось таким чином вона виглядає на комоді. Ну, якщо у вас білий комод, а зазвичай для діток купують білі меблі, ну так, зазвичай. Звичайно, ви можете обрати і оливковий, знову таки, варіант, не обов'язково сірий, але мені здається, сірий – це стандарт, така, наче як класика. Тому ось так воно виглядає на комоді, досить презентабельно, досить компактно. І ось таким чином ви можете відкрити і відкрити комод. Я її прикріпила лише на одну сторону, і мені абсолютно вистачає. Тобто її не потрібно прикріпляти ще з одного боку, достатньо прикріпити лише з одного боку, і дитина вже комод не відкриє. Тому абсолютно раджу таку річ для безпеки вашої дитини. Дякую за увагу!